Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і це нове відео по БРАВЛ СТАРС. Сьогодні я починаю свій новий проект, аккаунт першою силою. Про нього розкажу вже трохи пізніше, але перед початком даного відео я, як завжди, тебе попрошу поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше такого крутого контенту для вас. Хочу сказати, народ, що зараз з мотивацією велика проблема, я не сильно хочу останнім часом знімати відео, перегляди доволі слабенькі. Я вдячний тим, хто пише коментарі, хто підтримує, але, на жаль, зараз відео набирають не такі перегляди, як би то хотілося. Тому, будь ласка, поставте цей ваш лайк, щоб побачили якнайбільше людей це відео. Добре, тепер вже не буду говорити про погане, ще раз хочу всім подякувати. Коротше, сенс аккаунта в тому, що, по-перше, всіх бравлерів ми піднімаємо першою силою, по-друге, граємо тільки в соло шд або в дуо шд, в тріо ми не граємо. І ще один важливий момент – це те, що в подарунках є прокачка Дерела, потім ще прокачка Пенні, тому ми забираємо тільки перших два подарунки. Там Нікіта забрав подарунок на Дерела, тому він його не буде просто піднімати. Я постараюся все-таки мати всіх першою силою. Щоб це зробити, потрібно забрати два перших подарунки і потім не заходити 7 чи 8 днів в ігру. Я це і зроблю, тому друга серія, можливо, трохи затягнеться. Ну і, в принципі, по правилах все. Давайте з вами відкриємо соло шд. Зараз зареєструю аккаунт Supercell ID, щоб зразу отримати Барлі. Ну і вже, напевно, включу запис, коли це все зроблю. Все, я зареєстрував аккаунт, нажимаємо готово. Нікнейм нехай такий і буде, треба тільки вибрати аватарочку. Візьмемо, напевно, спайка і зелений фон, ось так. Все, з цим ми закінчили, закриваємо на хрестик це все діло. І тепер залишилося забрати Барлі. Пропоную вам теж так робити, все-таки це халява, халява ніколи лишньої не буває, як я думаю. Забираємо цього Барлі. І це вже перший з 8 рідких бравлерів. Через те, що там змінили рідкості, я був дуже здивований цим. І, можливо, ви теж не всі знали, але тепер знаєте. І ще забираємо скін. До речі, народ, скоріше за все, що відео перестане виходити кожен день. Для мене не важко знімати відео кожен день, я реально шукав контент, щоб це робити. Але якщо такі перегляди, то скоріше за все, що відео буде виходити раз в 2 дні, а можливо деколи навіть раз в 3 дні. Не знаю, ну, я серйозно прошу кожного з вас додивитися це відео від початку до кінця, не перемотувати. І якщо ти не підписаний або ще не поставив лайк, то, будь ласка, зроби це. Ну, мені зараз дуже потрібен актив і підтримка від вас.
Добре, збираємо 30 кредитів, подарунок в магазині, і тут більше нічого, в принципі, нема. Беремо Шеллі, і я зараз піду в першу каточку. Ще, напевно, ось, хоча добре, профіль потім зміню. Беремо Шеллі і, ну, планую її апнути хоча б на 200 кубків. Ну і я починаю. Я це все трохи прискорю, щоб ваш час не затягувати. І напишіть, як мені робити відео, чи взагалі потрібно вам бачити це все, як додаються кубки, чи просто показувати, наприклад, дві фінальні каточки там до першої тисячі і так далі. Далі, давно я не нагадував, у мене є хороший дизайнер Артур, він класні прев'ю робить. Переважно на кожному відео його прев'ю, тому кому такі прев'ю потрібні, чи просто кому потрібен дизайнер, то переходіть по силочці під відео, силочка тепер завжди на нього в описі відео. Давайте заберемо 160 кредитів, зразу розблокуємо Ніту, і це буде наш третій бравлер на цьому аккаунті. Ось випадає, і в нас вже два рідких є. Погнали далі, будемо відкривати Ель Прімо, хоч нам вибору і не дають, тепер все шаблонно. Після того, як пропали бокси, для мене ще досі це дуже важко. Я думаю, багато з вас привикли, ця інтрига, хто тобі випаде, як там 6 предметів було з мегабокса, зараз ось, наприклад, Ель Прімо, Ніта — це шаблон. Ну, на жаль, ось так. Далі після Ель Прімо йде Джессі, на неї теж нам вибору не дають. Ну і давайте погнали, відкриваємо квести дня. Потім треба ще забрати квести за 300 кубків. Постараюся сьогодні відео це все зробити. І постараюся відео випустити сьогодні. Добре, беремо Шеллі і давайте буду продовжувати. У нас вже 4 бравлери на аккаунті. До речі, народ, я так і не сказав. Напишіть, як вам взагалі ідея цього проекту. Ідея, як я вже і казав, мені здається, дав її Нікіта, він запропонував, я підтримав. Плюс ще дехто з мого каналу, та я думаю, з його каналу народ теж буде приходити в такий спосіб Brawl Stars, тому хто хоче, створюйте свої аккаунти з першими силами, кидайте тег або до мене в Telegram, або лишайте навіть не силочка, а теги під коментами. Нагадаю, теги — це не нікнейми аккаунтів, тому що є реально ще досі народ, який не знає, що таке теги. Теги — це ось ця штучка. Надіюся, тепер таких коментарів буде менше. Ну а ми з вами тим часом відкрили спреї і набили 200 кубків на Шелі. Далі я вже буду піднімати Ель Прімо. І знову ж таки запитаю, чи вам інтересно того, що кубки додаються, чи вам би хватило того, що я би вийшов в меню і на Прімо додало бися там, наприклад, рівно 100 кубків. Напишіть, як робити, я до вас буду прислуховуватися і так далі. Ну і напишіть, коротше. Так, ну а ми виносимо бой, і це топ-1, і це рівно 100 кубків на Ель Прімо. Зараз вийдемо в меню і вже заберемо квести не тижня, а Заберемо, коротше, ще одні квести і полегенько будемо на цьому закінчувати. 350 кредитів ми заберемо Джесі, наскільки все тепер стало шаблонно, я просто шокований. Добре, Джесі перший з сверхрідких. Далі знову рідкий, це Поко. Ну і тепер забираємо вже квести сезону, ось так вони називаються. Добре, квест я вже буду виконувати в наступному відео. Ну а на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!